Літера Є.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Давай м'ясо!
Літера Й.
Їй кличку дали в електричці Тамбор.
Літера К.
Каже, я Марія, я свята Марія.
Мене прислав Ісус Бог.
Я казала, я дуже найрозумніша і найгарніша. Я султана міра.
Літера Л.
Людмила, если вы не успокоитесь, я лично сейчас вызову полицию.
То поцілуйте мене.
Чтобы, чтобы от...
Одне місце.
Літера Н.
Не в Кіровограді Не в Кіровограді.
були ви.
Поїхали.
Куди ділися меблі? Що ви зробили за рік з хатою?
Я їх стопила.
Літера П.
Помниш, я тобі як сказала, ма, чого Сергій в п'яному віді ляга до дітей в кровать?
Він каже, я впав, ішов з балкона, курив і впав.
Літера С.
Справа в тім, що...
Відступіть, нечиста сила від Духа Святого. Відступіть, нечиста сила від Духа Святого.
Літера У.
Недопалок вон на підлозі.
Най буде, я закуру. Най буде, то що?
В хаті були умови прекрасні.
Літера Ч.
Чисті тарілки, коли приїхали, були.
Ну, я сейчас не увидела ни одной.
Значить, погано сняли.
Літера Я.
Як часто ви прибираєте в хаті?
Кожний божий день. Чесне слово, кожний божий день.